Вітаю, друзі! 16 вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і зараз поговоримо про черговий замах на життя Дональда Трампа. Минула ніч і сьогоднішній ранок переповнені інформаційними повідомленнями в американській пресі та й в українській загалом про те, що Трампа намагалися вбити. Хто, чого, чому, за що і чому вдруге за його кампанію ми бачимо такі повідомлення. Зараз спробую вам це все розповісти. Підписуйтесь, коментуйте і, звісно, поширюйте цю інформацію своїм знайомим. Я вже читав ваші коментарі у себе в телеграм-канал і розділяю, що певний скептицизм він присутній у нас і він не безпідставний стосовно подій, які зараз обертаються довкола цього дуже екстравагантного кандидата на посаду президента, тому що буквально 2 дні тому він написав, що він ненавидить Тейлор Свіфт, тому що вона його не підтримала. Він так і написав у себе в соціальній мережі Truth Social: "Я ненавиджу Тейлор Свіфт". І це красномовно свідчить про те, хто такий Трамп. І все ж таки, що відомо на дану хвилину про можливий замах черговий на Трампа? Федеральне бюро розслідування вважає, що стрілянина поблизу гольф-клубу Трампа, який розташований у Вест-Палм-Біч, штат Флорида, могло бути спробою замаху на нього. За попередніми даними, двоє людей стріляли один в одного, але зараз уже відомо, що ніхто ні в кого не стріляв. Джерела повідомили, що тепер слідчі вважають, що агент секретної служби був єдиним, хто стріляв, і дійсно зараз уже багато інформації про те, що агенти цієї служби, які охороняють Трампа, помітили із кущів зброю і відкрили вогонь. Це відбулося за 400 метрів від того місця, де перебував Дональд Трамп, а саме у своєму гольф-клубі і грав в цей момент у гольф. Підозрюваного затримали, він спробував втекти, але він був без зброї, зброю залишив у кущах. Ним виявився 58-річний Райан Веслі Рут, ховався в чагарниках, як я сказав, за 400 метрів від Трампа. Дійсно, на тому місці знайшли гвинтівку типу автомата Калашнікова з прицілом, два рюкзаки, керамічну плитку. Ну, я так розумію, що це, мабуть, була керамічна плита, можливо, дізнаємося трішки згодом, та камеру GoPro. Агент секретної служби, як я сказав, помітив гвинтівку, що стирчала, відкрив вогонь, і тому говорили про те, що стріляв хтось один в одного, і до Трампа це, мовляв, не має ніякого відношення. Тут зараз сказати складно, тому що, за даними CNN, Райан Веслі Рут є власником невеликої будівельної компанії. Він дійсно часто критикував Трампа у соцмережах, активно підтримував Україну, дуже примітний момент. Закликав іноземців приєднуватися до війни на боці України та писав, що нам потрібно спалити Кремль дотла. Підтримую на 100%. Навесні 22 року Райан Веслі приїздив до України. Тут перебував доволі тривалий час, і він загалом позиціонує себе як дуже активного прихильника України і відстоював також прогресивні ініціативи в інтернеті, був надійним донором демократичних справ і кандидатів. Він загалом підтримував завжди демократів, тому дійсно можна зараз розцінювати цю всю історію як спробу замаху на життя Трампа прихильників демократів.
І це дійсно може зараз додати Трампу у його виборчій кампанії, особливо після того, як в результаті дебатів, які були у нього з Камалою Харріс, він втратив дуже серйозно у рейтингу мінус 5% по відношенню до неї у загальнонаціональному рейтингу. Зараз його дійсно позиції можуть зрости. Але згадана Тейлор Свіфт, яку він ненавидить тепер, загалом вона додасть Камалі Харріс дуже великої підтримки. Як пишуть американські ЗМІ, 8% республіканців після заяви Тейлор Свіфт про те, що вона підтримує Камалу Харріс, готові голосувати вже за демократів, тобто 8% республіканців. Це дуже серйозний удар по Трампу. Звісно, ну, я розумію, там розділяю, можливо, його обурення, але в публічній площині говорити, що ти ненавидиш когось, ну це взагалі повна дурня. І ще кілька цікавих повідомлень про Райана Рута. Він фігурував, як пишуть американські видання, ну по-різному пишуть, друзі, хочу звернути вашу увагу, дійсно, що є ті, хто засуджує Рута, а ті, хто і підтримує Рута. Політичний підтекст у ЗМІ американських також присутній. Так от, в одному із видань пишуть, що Райан Рут фігурував у кримінальних справах за зберігання зброї та навіть за володіння зброєю масового знищення ще у квітні 2002 року. Наскільки це правда, я вам сказати не можу, це пишуть журналісти. У неділю підозрюваний у вбивстві встановив камеру GoPro на паркані з очевидним наміром записати стрілянину. Чи дійсно вона була встановлена, поки що знову сказати складно, це повідомлення від самих журналістів. Райан Рут був активним прихильником України. У 2022 році він допомагав комусь вербувати когось в українські війська. Сказати зараз поки що складно, тому що інформація доволі розрізнена. Роком пізніше у Семафорі висловлював розчарування через небажання України вербувати іноземних солдатів, тому що сам був готовий йти воювати в Україну і навіть каже, що готовий був померти за Україну. Подруга Раута Кетлін Шафер, яка жила з ним на Гаваях, писала про його перебування в Києві у своїх соціальних мережах так: він приїздив до Києва. Мій наречений призупинив своє життя вдома і в квітні поїхав до Києва, щоб підтримати народ України. Він планує залишитися не менше ніж 90 днів і проживатиме в гуртожитку при військовій частині, написала Шафер у Фейсбук. Ну, дійсно, він був і є, залишається фанатом України, і Раут також, як повідомляє його подруга, встановив імпровізований меморіал українцям, загиблим у війні, створив міжнародний волонтерський центр і організував доставку тактичного спорядження солдатам на передовій. І навіть, я так розумію, що він висловлювався більш радикальніше, ніж демократи, яких підтримував стосовно підтримки України.
І це дуже серйозно зараз додає в інформаційному полі, коли різного роду російські телеграм-канали починають писати, що, мовляв, дивіться, Раут є терористом, що Україна не терористи і таке інше. Ну, дурні повно. Тому дійсно ця історія буде цікавою в питанні інформаційного супроводження, за цим буду слідкувати, тому залишайтеся на каналі, обов'язково вам про це повідомлятиму. Яка ж була реакція і самого Трампа, і Джозефа Байдена, і Камали Харріс на цю всю історію? Звісно, вони не можуть сказати все, що думають, це зрозуміло. По-перше, Трамп, звісно, подякував секретній службі за абсолютно видатну роботу, яка забезпечує його безпеку на посаді Truth Social. Ну, поки що він так себе позиціонує. Чинний президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден заявив через кілька годин після інциденту, що цього не може бути в його країні. Підозрюваний перебував під вартою, і я високо оцінюю роботу секретної служби та їхніх партнерів із правоохоронних органів за їхню пильність і зусилля, спрямовані на забезпечення безпеки колишнього президента та тих, хто його оточує, і пізніше він дав доручення максимально забезпечити охорону Трампа, тому що дійсно, якщо з Трампом щось станеться, це буде не дуже добра ситуація для Америки загалом. Тут я з ним погоджуюсь. Віце-президентка Камала Харріс, чинна кандидатка на посаду президента США, суперниця Трампа від Демократичної партії, також заявила про підтримку Трампа. Вона глибоко стурбована другою спробою вбивства Трампа. Тому, друзі, дійсно ця історія в Сполучених Штатах Америки матиме інформаційну дуже потужну підтримку, оскільки замах, в принципі, я вважаю, очевидний. Якщо Федеральне бюро розслідування буде об'єктивно його розслідувати, будуть достатньо інформаційні повідомлення, то я більш ніж переконаний, що для республіканців це буде черговою нагодою підняти ставки у виборах, які відбудуться 5 листопада у Сполучених Штатах Америки. І Трампу це може додати у відсотках. Ну, принаймні, будемо бачити про це абсолютно найближчим часом. І до інших новин, їх не так багато. Міністр закордонних справ Радослав Сікорський пообіцяв, що Варшава у майбутньому почне фінансувати чеську ініціативу із закупівлі боєприпасів для України за межами Європейського Союзу. Справа в тому, що буквально кілька днів тому стало відомо, що Польща жодної копійки не заплатила до чеської ініціативи, яка спрямована на закупівлю боєприпасів для України. Хоча поляки нам дуже багато допомагали на початках широкомасштабного вторгнення, нині великої допомоги від них у військовому плані не надходить, на жаль. І цю заяву Радослав Сікорський зробив буквально днями в інтерв'ю виданню «Європейська правда» і сказав, що ми спробуємо щось вирішити. Ну, на жаль, поляки зараз в переважній більшості відзначаються лише гучними заявами. До подій на фронті. Російські війська продовжують просуватися на Донбасі.
Про це повідомляє проект Deep State, який відстежує актуальну інформацію на фронті, і повідомляє, що ворог просунувся біля Колісниківки, Катеринівки, Водяного, Вугледару у Спірному та Українську. І в Курській області ситуація залишається доволі динамічною. Більше інформації я вам не хочу, не готовий повідомляти, тому що дійсно там все дуже зараз змінюється. Одні населені пункти ми залишаємо, інші беремо під контроль. Тому дуже обережно коментував би саме події там. Але те, що у нас дуже вигідні зараз позиції в Курській області, то це факт. Друзі, це всі новини на сьогоднішній ранок. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше. Залишайте свої коментарі. Дякую вам, як завжди, шалено дякую за підтримку. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!